На момент повномасштабного вторгнення Росії до України проживала в Луганській області, саме в Лисичанську, працювала директоркою Луганського обласного центру підтримки молодіжних ініціатив та соціальних досліджень. Свою роботу впроваджувала саме в Сєвєродонецьку. На момент війни, як дружина військовослужбовця-азовця, переїхали саме в місто Дніпро, тому що чоловік пішов до лав Збройних сил України. В стані війни ми живемо не ось не півроку, а вже вісім років. Ми багато чого бачили за всі ці роки війни, це мінування, різні бандформування, але на момент двадцять четвертого ми бачили в людей паніку, відчай, особливо у сімей військовослужбовців, тому що ми розуміли про те, що нам неможливо знаходитись там, бо окупація просто неминуча. Ми розуміли, але після дві тисячі чотирнадцятого року ми не усвідомлювали, що може бути так. Ми бачили війну, але це була війна зовсім інша, не така, як на сьогодні. І коли ми прокинулися саме двадцять четвертого від страшних вибухів, ми злякалися. Злякалися про те, що окупація Луганської області буде одним днем, і ну, переживали дуже з цього приводу. Ну, дякуючи нашим Збройним силам України, ТРОшникам, всім військовослужбовцям і волонтерам, все ж таки ми вистояли і стояли дуже довго. Лисичанськ – це останнє місто, яке окупували. І ми пишаємось тим, що у нас такі міцні і сильні Збройні сили України. Коли мій чоловік вперше ще в чотирнадцятому році збирався йти на війну, він сказав, що буде, коли виросте мій син, і спитає мене, що я робив. Я ж не можу йому сказати, що я просто лежав на дивані і дивився на новини. І ось так пішов чоловік на війну. І з таким ось патріотичним настроєм ми виховуємо нашого сина, який також мріє, коли виросте, бути військовим і захищати Україну. У мене чоловік такий справжній чоловік, я вважаю, він ніколи не жаліється, що нема чого їсти. Дуже страшно і небезпечно. Він завжди дзвонить мені зранку, якщо є можливість, якщо немає, пише і каже про те, що все буде добре, про те, що тримаємось і все, і все буде Україна.
Батьки залишаються на Луганщині, мої батьки, батьки чоловіка, їм дуже не солодко. Не солодко того, що до них приходять і обшуки роблять, і різні такі штуки, які б не хотілося. Але все ж таки вони вбачають своє майбутнє в своєму майну. Да? Тобто квартира – це для них, напевно, найголовніше, що на сьогодні є, і вони вбачають своє життя там, в період окупації і важких життєвих обставин, коли немає світла, немає води, немає газопостачання, і що буде зимою взагалі не зрозуміло. Вони готують їжу на, на балконі, на газовому балоні, і це виклик страшний, не кожна людина взагалі може таке пережити. В Дніпрі почала займатися тим, що допомагала своїм батькам. Направляла їм їжу, ліки, всі такі різні штуки. Потім зрозуміла, що потрібно й іншим людям допомагати. Навколо цієї роботи згуртувалось там близько десяти людей. Після чого нас вже помітили, і ми до нас направляли гуманітарну допомогу великими партіями. Нам е, виділили шматочок приміщення, де можна було зберегти вантаж, потім його перефасувати і направити на Луганщину. Роботу з молоддю не можна полишати, і тільки гуманітаркою займатися це є неправильно. Неформальна освіта, згуртування молоді, взагалі надання всі, всебічної допомоги – це наше першочергове завдання, того, що ми центр підтримки молоді. Відкрили хаб, в якому молодь зараз має змогу згуртуватися, просто попрацювати. Навіть якщо нема де ночувати, можна переночувати. Також займаємось тим, що відкрили шелтер переселенців Луганської області, це на сто місць. Наша задача на сьогодні – це є вирощувати молодше покоління, молодь, для того, щоб ми за десять років побачили міцну українську державу, в якій розмовляють виключно українською мовою, в якій дуже полюбляють на свята одягати, одягати вишиванки, поважають свою владу і своїх воїнів-захисників. Мені хочеться дуже додому, мені хочеться більше не матеріально до якихось там благ, квартири, якихось цих штук, до цього не хочеться. Хочеться до людей, які залишились там, до спогадів, хочеться забрати фотографії, які там залишилися з народження дитинки.
Але я розумію, що там настільки небезпечно, що просто ми не знаємо реальної картини, яка там є. На сьогодні, коли йде там розмінування, там за день можуть погинути вісімдесят і більше людей, які просто люди йшли, а там все заміновано. Там немає того міста, яке воно є. Якби я туди повернулася, я би повернулася туди, напевно, з командою людей, які готові відновлювати, робити, створювати все з нуля.